У Сумах чоловік потрапив під потяг, наразі він у лікарні. Мера Сум викликали до НАЗК. Нечистоти з багатоповерхівки розливаються по вулиці. Добрий вечір. Підсумовуємо понеділок, 14 січня. У Сумах чоловік потрапив під потяг, наразі він у лікарні. Подія сталася сьогодні близько 18 години. Про це повідомила диспетчер залізничного вокзалу. Приміський потяг Суми-Смородина наїхав на людину в районі Луки. Цю інформацію нам підтвердив співробітник відділу комунікації ГУ Нацполіції в Сумській області Володимир Кузьменко. За його словами, це чоловік 1976 року народження. Поїзд, який на нього наїхав, прямував із Сум до Тростянця. Чоловік наразі знаходиться у хірургічному торакальному відділенні Сумської обласної клінічної лікарні. Там йому надали допомогу, про стан чоловіка нічого не кажуть. Сумський мер не визначився, поїде чи ні до Національного агентства з питань запобігання корупції. Так, Олександр Лисенко відкоментував нам інформацію про те, що його викликають до цього відомства давати пояснення.
Це по рішенням, які були, там було рішення і розпорядження ж. Ну, ті, що були, по яких вже є рішення суду. Тому ми будемо направляти в НАЗК пояснення, що є рішення суду вже по даному питанню.
Це ви маєте на увазі щодо преміювання?
Да, це по тим рішенням, по яких є вже позитивне рішення апеляційного суду в нашу сторону, що це є не є ознаками корупції.
Ну, ви поїдете, да, для дачі пояснень?
Я ще не знаю. Я не буду вам поки ще, якби я ще ж не знаю. Я отримаю бумаги, подивимося, побачимо.
Інформацію про виклик Олександра Лисенка НАЗК оприлюднила на своєму сайті сьогодні вдень. На наше прохання розказати, про що йдеться, співробітниця прес-служби відомства Оксана Воронько відповіла відмовою, пояснила більше, ніж йдеться в їхньому повідомленні, на сайті не скаже. Сумський міський голова має там бути 28, 29 і 30 січня. Окрім нього, у НАЗК чекають також ще 9 осіб. Це чиновники, депутати, судді з інших областей України. Нагадаю, 19 червня Сумський обласний апеляційний суд скасував рішення першої інстанції, яка визнала, що у діях Олександра Лисенка були порушення антикорупційного законодавства.
Міста Сум від 25 квітня 2018 року відносно Лисенка Олександра Миколайовича скасувати через неправильне застосування судоустрою.
Йдеться про люте 2017 року. Тоді на сесії міськради мер голосував за своє преміювання.
Перший заступник міського голови Сум Володимир Войтенко не з'явився до суду, бо був у лікарні. Так прокоментував посадовець свою відсутність нашим журналістам у суді 10 січня, де мав відбутись розгляд справи стосовно нього. Прокуратура звинувачує його у незаконному звільненні працівників. Суд же виніс посадовцю штраф у розмірі 960 гривень 50 копійок за невиконання процесуального обов'язку.
Було загострення остеохондрозу. Я звернувся до лікарні, перебував тоді якраз мене обстежували і були проведені процедури, там, і уколи робили мені. Ну, і в мене довідка є, я суду надам. Так що, в принципі, але в той день засідання і так мало було не відбутися, мені просто треба було бути присутнім, тому що не було ні захисника, і прокурор там, здається, заявляли про те, що засідання не буде.
А як зі штрафом буде?
Ну, якщо суд відміне, відміне. Як не відміне, будемо платити штраф. Тут всі перед законом всі рівні.
10 січня цього року обвинувачений в судове засідання не з'явився, хоча був належним чином повідомлений про час та місце розгляду справи. Про причини своєї неявки він суд не повідомив, доказів поважності своєї відсутності не надав. Тому усі ці обставини були розцінені судом як неявка до суду без поважних причин та невиконання процесуального обов'язку.
Перший заступник Сумського міського голови звинувачується в незаконному звільненні працівників з особистих мотивів, кваліфікуючими ознаками якого є дії, вчинені повторно і щодо двох вагітних жінок. Санкція статті передбачає від 850 до 1700 гривень або позбавлення права обіймати певні посади на строк до 5 років або арешт на строк до 6 місяців. Рішення про запобіжний захід колишньому раднику екс-міського голови Конотопу оголосять завтра. У Зарічному районному суді міста Суми відбулося засідання, на якому обирало запобіжний захід Віталію Благодарному. Його затримали поліціянти, працівники СБУ та спецрозділу КОРД цієї суботи, 12 січня, під час отримання ним гранати. Як повідомив тоді спеціаліст відділу комунікацій Головного управління Нацполіції Сумщини Володимир Кузьменко, слідством зібрані докази про те, що Віталій Благодатний є одним із замовників пошкодження майна депутата Конотопської міськради Івана Огорохіна. 22 серпня минулого року останньому кинули гранату на подвір'я. Якщо провину чоловіка доведуть, йому загрожує до 7 років позбавлення волі. Рішення оголосять завтра о 8 годині. Під заставу у 153 тисячі гривень відпустила суддя Зарічного районного суду міста Суми начальницю відділу ГУ Державної фіскальної служби в Сумській області Світлану Кореневу, яку минулої п'ятниці затримали на отриманні хабаря розміром у 90 тисяч. Адвокат у суді клопотав про обрання запобіжного заходу у закритому режимі. Суддя клопотання задовольнила і тільки вирок зачитувала для усіх охочих.
Застосувати до підозрюваної Коренєвої Світлани Михайлівни 13.09.72 року народження запобіжний захід у вигляді застави. Визначити розмір застави 80 прожиткових мінімумів для працездатних осіб в сумі 153 тисячі 680 гривень, яка може бути внесена як самим підозрюваним, так і іншою фізичною або юридичною особою. Підозрюваний або заставодавець мають право протягом 5 днів з моменту оголошення даної ухвали внести заставу.
Сама Світлана Коренева від коментарів відмовилась, її позицію озвучив адвокат.
Мною було підготовлене заперечення, де було аргументовано наведено, що найбільш жорсткий запобіжний захід до моєї підзахисної є недоцільний і стороною обвинувачення жодним чином не обґрунтований.
Ваша підзахисна провину визнає?
Справа в тому, що це, я ще раз повторюю, закритий судовий розгляд, а також охоплюється адвокатською таємницею, я не можу цього повідомити.
Наразі прокуратура вивчає ухвалу суду щодо визначення запобіжного заходу підозрюваній, після чого буде прийнято рішення про оскарження даного рішення.
На подання апеляції у прокуратури є 5 днів, так само як і у підозрюваної на внесення застави. Якщо протягом 5 днів застава не буде внесена, запобіжний захід може бути змінений. Додам, у декларації за минулий рік Світлана Коренева вказала, що заробила 140 тисяч гривень за основним місцем роботи, її чоловік – 212 тисяч гривень. Першими монетизовані субсидії отримують ті, хто звернувся по них з 1 січня цього року. Платіжки з монетизованими субсидіями вони мають отримати вже у лютому. Громадяни, які вже мають субсидії, перейдуть на нову систему з травня або жовтня, в залежності від періоду, за який отримують державну допомогу. Сумчанка Людмила Поліщук отримує субсидію протягом усього року. Їй потрібно буде у травні заново подавати документи в соцзахист.
Не працюючи. В домі у нас взагалі 4 пенсіонера. Субсидію отримаємо. Ну що, слава Богу, що хоч дали, іначе ми б тисяча, 1500 пенсія, як за них виживеш.
Кожна родина повинна проаналізувати, чи отримували вони в попередньому році в неопалювальний період субсидії, і якщо вони отримували, а це переважно родини пенсіонерів або родини, де виховуються неповнолітні дітки, мами перебувають у відпустці по догляду за дітками, то такі родини можуть уже звертатись із травня і обов'язково подавати нову заяву і декларацію. В автоматичному режимі перепризначення з травня відбуватись не буде абсолютно для всіх, оскільки змінена форма заяви декларація. Решта, ті, хто отримують її в опалювальний, підходять уже з жовтня 2019 року. На сьогодні йти до нас для того, щоб здати, не потрібно.
Громадяни, які звернулись за призначенням субсидії у 2018 році, отримуватимуть її за старим механізмом до кінця терміну отримування, тобто до квітня 2019 року. Нагадаю, монетизація передбачає, що розрахунки за спожиті комунальні послуги вестимуть живими грошима. Таке рішення ухвалив Кабмін 28 грудня. На кожного одержувача субсидій автоматично відкриють персональний обліковий запис в Ощадбанку. З нього за послуги списуватимуться гроші без комісійних. В Ощадбанку пообіцяли розповісти нам про особливості монетизації завтра. Нечистоти з багатоповерхівки на В'ячеслава Чорновола розтеклися вулицею. За словами місцевих мешканців, це трапилося не вперше. Чому нечистоти з каналізації можна побачити на вулиці і через що вони розливаються, намагалися дізнатися наша знімальна група.
Останні 3 місяці вона текла постійно. Вона текла постійно, каналізація. Оце горка, воно все це з гамна, звиняйте мене.
Так розповідає Олександр Таран про схил, по якому течуть нечистоти неподалік від його будинку. Чоловік живе у приватному секторі на вулиці Чорновола.
Вона текла постійно, ну, раніше вона була як-то з періодичністю якою-то раз в місяць, два рази в місяць. З кожним роком воно становилося хуже і хуже і хуже.
Олександр Таран пов'язує каналізаційні витоки з багатоповерхівкою, побудованою на цій вулиці у 2015 році. Півроку тому головою будинку Сергій Соловйов. З 1 вересня 2018 року люди створили об'єднання співвласників. На камеру показує, як працює система відкачування стоків.
Вот в ручном режиме то же самое. Включился насос. Проблема, которая стоит с этой канализацией, она была и до ОСББ.
Проблеми з каналізацією були ще до утворення ОСББ.
Обслуживающая организация здесь деньги, которые люди платили за содержание дома, тратила в основном на то, что откачивать Сумстроя, который строил этот дом, который проектировал эту канализацию.
Організація, що обслуговувала цей дім, гроші, що сплачували мешканці на утримання будинку, витрачала в основному на відкачування каналізації. Ми, створивши ОСББ, вже двічі зустрічалися з керівництвом Сумбуду, яке будувало цей будинок, котре проєктувало цю каналізацію. Її каналізацією назвати важко.
Ну, ее канализацией назвать, мы все говорим, это так, выгребная яма.
Ми називаємо її вигрібною ямою.
У будинку два під'їзди, тут 70 квартир. Юлія Ніколаєва, Владислав Бурнаков. Новини на UA:Суми.
Ми зверталися до ТОВ «Сумбуд», саме вони звели цей будинок, аби дізнатися про здачу цього об'єкту. Олександра Бритова на місці не було, телефон вимкнено. Микола Рой, директор ТОВ «Сервіс Дім», телефоном повідомив, що обслуговував багатоквартирний будинок до створення ОСББ. За словами Вікторії Журавльової, начальниці відділу зв'язків з громадськістю КП «Міськводоканал», будинок на Чорновола у себе на балансі не мають. Чому не прийняли, у підприємстві пообіцяли розповісти завтра. Стосовно нечистоти з будинку на Чорновола 51/1, завтра інспекція з благоустрою планує зібрати спеціальну комісію.
Арабські тигри вдруге приїхали до Сум. Хокейна команда з Об'єднаних Арабських Еміратів зіграла два товариські матчі проти МСК «Сумчанка» і отримала майстер-клас від сумського тренера. Більше розкаже Олександр Качанов.
Команда «Тигри» вдруге відвідує Суми, вперше взимку. Цього разу, говорить президент, тренер та гравець клубу Амар Бернард, вражені зимовою погодою.
In our country, we now have snow, and it's a really pleasure to enjoy, to see snow, play in snow, and enjoy snow.
В нашій країні немає снігу, ми в захваті, ми гралися снігом, вмивалися снігом, дуже багато нового.
Ukraine, hurrah!
У Сумах «Тигри» не лише набиралися емоцій, а й досвіду.
Now the boys are training with one of the best indoor coaches, Coach Svitlana.
Зараз ми тренуємось з найкращим тренером Світланою.
It is a very, very good experience.
Це дуже цінний досвід.
Майстер-клас для команди з Еміратів провела головний тренер сумчанки та національної збірної Світлана Макаєва. З нами заслужений тренер України поділилась враженнями від гри гостей.
Вони індор-хокей вони тільки почали грати, буквально 2 чи 3 роки, і тому для них це дуже складно, але так як вони дуже гарно готові технічно, в першу чергу технічно, то я думаю, мабуть, що їм дуже буде легко перестроїтися і заграти в індор-хокей.
Окрім тренування, під час візиту до Сум «Тигри» провели два товариські матчі проти вихованців сумської СДЮШОР «Динамо». Наші хлопці двічі перемогли суперників з рахунком 7-3 та 9-8. Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Новини на UA:Суми.
У липні 2018 року «Тигри» у Сумах зіграли два товариські поєдинки з дівчатами з МСК «Сумчанка». У першому матчі команда розписала мирову 3-3, у другому перемогла команда з Об'єднаних Арабських Еміратів 2-1. На цьому у мене все. Бажаю вам гарного вечора. Завтра новини день розпочне Діана Крахматова о 7:30.